Доброго ранку, мої маленькі слухачі та батьки. На цьому тижні ми будемо говорити про рідних матусь. Сьогодні до нас завітала лялька Наталочка і приготувала для вас загадку. Ось послухайте. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить. Завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це? Так, діти, це мама. Наталочка дуже любить свою маму. Як вона називає її в загадці? Так, найрідніша, наймиліша. А ви любите свою маму, малята? Що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Ну, звісно ж, малята, обійняти, поцілувати. Послухайте, як Наталочка звертається до своєї мами. Зараз ви послухаєте вірш Марії Познанської, яка називає, який називається «Моїй мамі». Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Малята, всі ваші мами по-різному виглядають. Наприклад, у Наталочки у мами сірі очі, то вона сіроока. А якщо у вашої мами чорні брови, то вона чорноброва. А якщо у вашої мами темне волосся, то вона темноволоса. Але для кожного, для кожного з вас ваша мама найкраща. І я вам зараз пропоную пограти в гру, яка так і називається «Мамині помічники».
Дидактична гра «Мамини помічники». З нашою матусею ми можемо проводити гарно свій час. Можемо почитати цікаву книжечку. Можемо з матусею приготувати різні страви і потім їх разом смакувати. Можемо з матусею танцювати, грати і займатися фізкультурою. Наші матусі найгарніші. А що ж нам з вами можна зробити самостійно для того, щоб у нашої матусі було більше часу? Так, для того, щоб вона могла з нами погратися, ми можемо з вами поприбирати в своїй кімнаті, застелити своє ліжечко, Це нам з вами по силу, і ми можемо допомогти таким чином нашій матусі, а вона звільнить час для того, щоб побути разом з вами. Ми самі можемо займатися фізкультурою для того, щоб не хворіти. Ми можемо піти з вами погуляти в дворі разом з друзями, звільнивши маму для якихось важливих справ, а потім вона з вами зможе побути деякий час. Ми також можемо з вами поприбирати іграшки в своїй кімнаті після того, як ми погралися, для того, щоб матусі було трішки часу на нас. Ми можемо з вами, коли йдемо гуляти, винести сміття. Ми можемо скласти свої речі у портфель або у сумку для занять. Ми можемо з вами погодувати домашніх улюбленців, і матусі звільниться трошки часу. Ми можемо з вами самостійно вмиватися і чистити зубки. А ще ми можемо з вами самостійно одягатися, а не просити про це нашу матусю. А ще тримати наші речі гарно повішеними і охайними. А ще ми можемо поливати кімнатні рослини. І ще звільнити матусі трошки часу. Тож любіть своїх матусь, допомагайте їм, бо ви їх маленькі помічники.
Молодці, малята! А ще Наталочка приготувала для вас оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Найласкавіші руки». Ось послухайте уважно. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні і загубилася в натовпі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди обступили дівчинку і питають, як тебе звати, дівчинко? Олею. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо. Маму кличуть мамою, мамусею. Люди всміхалися, заспокоювали дівчинку і знову питали. Скажи, а які у твоєї мами очі? Карі, голубі? Очі у неї найдобріші. А коси, яке волосся у мами? Чорне чи русяве? Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулись люди, питають. Скажи, а які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є, згадай. Руки в неї найласкавіші. Пішли люди і гол- і оголосили по радіо. Загубилася дівчинка, у її мами найдобріші очі, найгарніші коси та й найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася.
Малята, а як же звали дівчинку? Так, дівчинку звали Оленкою. А куди дівчинка пішла з мамою? Так, малята, дівчинка з Оленка з мамою пішли на базар. А що ж там таке сталося? Оленка загубилася. А як же знайшлася мама? По радіо оголосили, що у дівчинки, у її мами, найласкавіші в світі руки, найгарніше волосся і найдобріші очі. І мама по цій характеристиці знайшлася. І наші мами можуть все: прати, їсти, готувати, прибирати, виховувати дітей. Тож я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що потрібно мамі для роботи?».
Що мамі потрібно для роботи? Наші мами роблять дуже багато справ вдома. І прасують, і готують, і шиють, і миють, і прибирають. Давайте поглянемо, що ж їм для цього потрібно. Щоб прати брудні речі, що матусі потрібно? Так, їй потрібна пральна машина. Молодці малята. Щоб попилососити в кімнаті, що матусі потрібно? Так, потрібен пилосос. Молодці малята. Щоб помити посуд, що матусі потрібно? Так, посудомийна машина. Щоб пошити своїй донечці новеньку спідничку, що матусі потрібно? Так, потрібна швейна машинка. Молодці малята. Що матусі потрібно для того, щоб вимити підлогу? Так, потрібне відро з водою та швабра. Молодці малята. А для того, щоб зробити закупівлі у магазині, що потрібно нашій матусі? Так, малята, ось такий металевий візочок. А що потрібно нашій матусі, щоб приготувати нам з вами їжу? Так, потрібен посуд та кухонне приладдя. Молодці малята. А щоб зв'язати вам гарну кофтинку, що потрібно нашій матусі? Так, потрібні нитки та спиці. А щоб попрасувати чисті речі, що потрібно нашій матусі? Так, їй потрібна гладильна дошка та праска. Тож любіть, малята, своїх матусь, завжди їх цілуйте і обіймайте, бо вони стільки багато для вас роблять.
Я впевнена, що ви всі, малята, дуже кохаєте своїх матусь, бо й найріднішої людини немає в світі. Наша з вами зустріч добігла до кінця. Скажемо Наталочки до побачення. Чекаємо від вас відгуків, чи сподобалось вам ва- наше заняття. До побачення, малята!
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.